Є новина, друзі. Фейк проти Трампа. Чи заставить Трамп завершити війну? Дослухайте до кінця. Вчора з'явилось багато публікацій від європейських джерел, як я і говорив. Хочете, йдіть, подивіться відео, хто хоче продовження війни. Так от, що от, там був скандал у Білому домі, Трамп кидався картами з болючими точками росіян, матюкався постійно, захотів заставити Зеленського віддати Донбас, тиснув на нього. Потім Трамп сказав, що він якби томагавки і не збирається давати. Про гарантії безпеки, про які нібито Зеленський каже, що США готові, що гарантії безпеки Трамп готовий давати тільки Росії і Україні, тобто не тільки Україні. І от це все розганяється європейським джерелом. Сьогодні от є вночі заява Туска, що не можна примушувати Україну віддавати території. Зеленський казав, ми нічого нікому не подаруємо. Ну, росіянам, я вчора про це розповідав. І тут виходить Трамп, розумієте, і каже, що це все брехня. Він не тиснув на Зеленського, щоб той віддав Донбас. Що війну треба зупиняти по лінії фронту. А що буде з Донбасом? Ну, окупована частина залишиться Путіну, не окупована залишиться в Україні. Дуже багато проблемних питань. Треба зупиняти війну, припиняти вбивства, а далі вести перемовини. І, можливо, вони про щось далі домовляться. Тобто розмова Трампа і Путіна була про припинення вогню, а не передачу відповідних територій. Так каже е, Трамп. Ну і це дуже обнадійлива новина. Чому? Тому що зараз буде перемовини Трампа з, не Трампа, а американської делегації з російською Будапешті, потім, можливо, Трампа і Путіна. І якщо Трамп на цих перемовинах оголосить про припинення вогню, що він добив Путіна і Путін припиняє вогонь, то і Зеленський нікуди не дінеться. Але саме, розумієте, ще важливе, це наші європейські партнери, джерела, які от зливають цю всю інформацію для того, щоб е, ну, розсварити Трампа, що Трамп змушений був вийти і сказати, я ні в кого нічого не вимагав, зупиняємося по лінії фронту, щоб вони от зупинили цю інформаційну атаку. Це все робить Європа, яка хоче продовження війни. Сьогодні є заява Туска, не можна е, заставляти Україну віддавати якісь землі. Так він ж не заставляє, він хоче припинити війну і припинити вогонь. Зеленський вчора нічого не подаруємо нікому так само. Ну це ж теж натяк на те, що типа в нього вимагають щось зробити. І Трамп свідомо вийшов і сказав це в публічний простір, щоб вони всі позакривали роти. І ще, знаєте, щодо європейських наших партнерів. Слухайте, в німців є ракета Таурус. А де ця ракета Таурус? Ну, бо кричать всі про томагавки, Трамп не дає томагавки. А чого німці не дають Таурус? Чого мало так скальп, е, скальп ракет? Чому Storm Shadow не літають, не б'ють по Росії? Це британська ракета. Чому це все не відбувається? А пам'ятаєте коаліцію охочих? Ну, охочих імпотентних військ, які казали, французькі і британські війська будуть в Україні. А де ці війська? Вони сюди не дійшли. Е, казали, закриємо небо над Західною, хоча б Україною. А де це закрите небо? Не закрите, розумієте? Європа хоче війни за Ну, рахунок українського життя. Виключно, нічого не даючи. І оці всі інформаційні операції, які зараз відбуваються проти Трампа, що от він хоче забрати Донбас, вони спрямовані на те, щоб сформувати думку всередині м, України, що от не можна йти ні на які перемовини з Путіним, не можна припиняти вогонь. Це свідомо робиться для того, щоб українці підтримували цю думку. Я її не підтримую. Нам треба категоричне, швидке припинення вогню. Я розумію владу, вони бояться. Вони бояться, тому що коли буде припинення вогню, перестануть літати ракети, шахеди, всі питання будуть до кого? До влади. Я вчора е, розказував опитування, можете ти подивитися. Перше питання – це корупція і хабарництво і відповідальність влади. От тому вони, м, ймовірно, і бояться цього. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписка.